Доброго дня, колеги! У цьому відео я покажу, як організувати почергове відображення різних фігур. Ну, коли це може бути потрібно. Наприклад, у мене є рівнобедрений трикутник, а я хочу, щоб коли я клацну по бічній стороні, появлялися рисочки, які показують, що ці бічні сторони рівні. Чи, наприклад, в мене є ось квадрат, я хочу синього кольору, я хочу клацнути по ньому, і щоб змінився колір. Чи, скажімо, є частинка формули, я клацаю по цьому тексту і появляється продовження цієї формули. Для організації такої технології мені вже будуть потрібні змінні і команди. Ну, оскільки у мене тут є три фігури, то я і введу три змінні. Давайте відображимо панель алгебра, щоб ми бачили, що робиться. І я введу, ну, скажімо, фігура еф один змінна, надаю їй значення нуль. Далі для іншої фігури еф два теж значення дорівнює нулю. І еф три дорівнює нулю. Значить, ці змінні набувають значення нуль і далі при клацанні по фігурі вони мають міняти значення на одиницю. І у момент, коли, скажімо, змінна набуває значення нуль, відображається одна фігура, а коли змінна набуває іншого значення, одиничка, відображається друга фігура. Тепер як забезпечити зміну значень цих змінних? Для цього вже використовуються команди. Ось список команд, щоб побачити, ось список команд, треба клацнути по цьому значку питання. Зараз відобразиться панель е, команд. Ну, скажімо, вони тут погруповані, але якщо я не знаю, з якої групи, я вибираю всі команди. Ну і бажано набір команд знати. У мене е, е, треба знайти команду, яка змінює значення е, змінної, присвоює інше значення. Значить, тому я шукаю на букву П для того, щоб подивитися, е, як записується відповідна команда і який її синтаксис. І так присвоїти значення.
Присвоїти значення. От бачимо, команда записується з двох слів, записується як одне слово, тобто без пропуску, і початок кожного слова з великої букви. Ну і тут показано синтаксис, як записується. Присвоїти значення об'єкт і інший об'єкт. Ну, в нашому випадку число, в нашому випадку команда буде наступна. Присвоїти значення змінній f, е, одиниця мінус f. І тоді, коли змінна набуває значення нуль, набуде значення одиниця, при наступному е, клацанні набуде іншого значення. Де це я маю зробити? Скажімо, для цього відрізка. Відкриваю властивості і набираю ось сценарій. Набираю цю команду, присвоїти значення. Так, мову переключаємо. еф один, еф один, кома і одиниця мінус еф один. Мінус мав бути. І закриваємо дужку. Оскільки мені ще ця команда буде потрібна, то я її зразу копіюю, щоб інший раз не набирати. контрол К. І закриваю, і дивимося. Е, ось змінна еф нуль, я натискаю, вона стає одиничкою. Ще раз натискаю нуль, одиничкою нуль. Тепер для цієї сторони я зроблю те саме. Властивості і ця сама команда і для цієї сторони. Тепер мені треба фігуру, тобто такий самий відрізок, то як я зараз буду клацати, так само відбувається. Ось. Немає значення, який відрізок. А тепер треба мені взяти відрізок, який буде замінювати цей і цей. Я вибираю інструмент відрізок. Я поки що його розміщу окремо. Так, точки ми вже не будемо позначати. Нам потрібні були рисочки, значить беремо властивості стиль, властивості для відрізка стиль і вибираємо ось з цими рисочками. Так, тепер я тут точку випадково приховав, але зробимо спочатку стиль властивості. І тут Так, і ще точку вернемо. Вершина. Ось тут просто її не треба назви мені. Це раз. І для цих точок теж сцена... для цих відрізків теж сценарій пропишемо цей самий. Є. І для іншого відрізка властивості є. Тепер лишається відрізки сумістити. Так, але варто було перед цим прописати, коли котрий відображається. Ну, скажімо, для цього властивості умови відображення додатково, коли еф один, еф один дорівнює один, і відповідно тут властивості еф один дорівнює один, а тут властивості, коли еф один дорівнює нуль. Так, і поставимо на місце. Сюди і сюди. Вже тут можна буде простежити. Ось я клацаю. Коли еф один один, то відображається з рисочкою, а коли нуль, то відображається. Тепер ще цей пропишемо, теж властивості. Е, складніше прописати. Ні, я його знищив, так? еф один. Є. Значить, я його приховав. Ну. Ні, це не той. Я його витер випадково. Добре. Отут. Властивості. Значить, по-перше, ми сценарій пропишемо той, що був. Є, а по-друге, додатково, коли еф один дорівнює нулю. еф один дорівнює нулю. Так, він зникає, а буде цей. Значить, ми вже цього ефекту тут досягли. Ось я клацаю, ще раз появляється. Ну, таке саме зараз зробимо Закри... Щоб закрити, ось тут теж знак питання і закривається панелька. Напишемо новий текст. Значить, там буде дорівнює а квадрат, а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Значить, щоб тут точно так само відображався, ми от мусимо вибирати. Якщо тут не, немає галочки, то відображається, як було набрано. А як є галочка, маємо нормальний текст. Окей. Тепер що? Щоб він був великий, властивості. І тут, де текст, робимо великий. І ще ось у мене клітка, щоб було гарно видно, то колір, і отут колір фону, колір тла. Я вибираю, і я маю такий текст. Тепер ми зробимо наступне, що у випадку, коли я клацаю по цьому тексту, цей появляється. Коли клацаю по будь-якому іншому повторно, ось цей зникає. Значить, для цього знову е, я створюю, пропишу сценарій вже для еф два властивості. Отут де сценарій, контрол В, це я зроблю для змінної еф два. еф два і тут еф два. Так, червоним кольором висвітлюється, це означає, що еф два немає. Я тут, коли вводив, бачу, я набрав двадцять один. Ну, давайте так, або там виправити, або тут. Ось коли є помилка якась, відповідно, реагує. Добре, нам це ще буде потрібно. Значить, скопіював. Раз. І так само тут властивості і вставив сюди. контрол В. І тепер умова відображення. Цей буде вже спрацьовує. І ця, дивимося. Ось коли я клацаю, змінився на одиницю. нуль, один, нуль. А тут так само. нуль, один, нуль, один. Ну, цей хай буде завжди зберігається, а цей пропадає, ну, коли нуль, наприклад. Властивості і е, додатково F, в мене вже двадцять один вийшло, дорівнює нулю.
І ось він зберігається, а як ще раз пропадає. Тепер появляється, пропадає. Або як тут клацаю, то пропадає, або тут. Ну і так само з кольором ще проробимо. Значить, я намалюю такий самий квадрат. Так, значить, позначення ми не, не будемо. І для нього теж сценарій властивості. Сценарій контрол В. Тут у мене вже змінна еф три. еф три. І тут не тридцять один, а вже три. І тут змінна три. І ще раз скопіюю, контрол К. І для цієї фігури так. Скасувати. Десь не вибрано. Значить, ми видалимо. Видалимо. Вибираємо, щоб вказівником працювати, і властивості. Значить, сценарій ставили і умови відображення. Значить, нехай цей, коли еф три, еф три дорівнює, ну, у нас нулю, щоб він ще зберігався поки що. Так, закрили. А тепер для цього, по-перше, постараюся накласти його. Так. І отак. І тепер для цього нового многокутника вже мені важко, вони наклалися. Тут зроблю властивості. Так, прийдеться піднятися. Не відображає. Ну, ще раз. О, є. Властивості і умови відображення. Там було нуль, то тут одиниця. еф три дорівнює одиниця. Так, у мене синій, червоний, синій, червоний. Ну, ще можна попрацювати з межами, але сподіваюся, що ідея зрозуміла.